Мама, я все те, що залишиться, всю землю вберу в себе. І потім рознесу це по цілій квартирі. Да? Але тут дуже смачні м'ясні страви готують.
Наречений, чи готові ви взяти оту жінку, терпіти всі її 350 настроїв на день і знати, що хайлайтер то не новий вид хвороби? Та? Тобі підсипали щось? Моргни. Окей.
Добрий ранок. Мамина красотулечка контролює все в дворі, да, сина? Що там таке? Що ти там побачив? Там пташечки, напевно. Так сидить спокійно, хвостик віляє, і видно, що він когось там вже видивляється, те чудо. Іду я зараз пересаджувати алої. Да, Ася, підемо пересаджувати алої? Я вже, напевно, 3 місяці назад мала це пересадити, але все ніяк не було часу. Прийшов помічник маленький зараз. Це єдине, що погане, він коли розуміє, що можна гратися з землею, все, він потім мені розкопує. Це взагалі. Ну, коротше, ви скажете, Юля, навіщо тобі стільки бутлів води? Тому що, наприклад, спускається холодна вода, да, а потім тільки йде гаряча. Для того, щоб не, ну, лишнє не витрачати, я набираю. От, і коли йде гаряча, я вже вимикаю, а потім підливаю ними квіти. І все. Ось, будь ласка, причина того, що я не можу цю вазу взяти і посадити туди щось, тому що Аслан вже почав його використовувати як тарілку для води. Це його улюблена. Він ті, що тарілочки в нього в кімнаті, він взагалі їх не сприймає ніяк. Тільки чекаю, коли я прийду, і він летить на балкон, щоб попити водичку. Оце я Тані саджала. Оце те, що недавно купили маленькі такі ці, ну це маленькі, це взагалі треба було більше брати, хоча б от такі. Ось, і уявляєте, крім того, що в мене є ще ці два вазони, я знайшла у себе ще ці два. Я забула про них взагалі, просто взагалі. Це супер. Звичайно, цього мало, тому що в мене ще там стоїть. Ну, буду роздавати все. Ті вже навіть не буду чіпати, я просто буду віддавати людям їх. Тому що, ну, нема куди. Зараз я це розсаджу, і мені все одно не буде достатньо. Ні, ну дякую, що так оце, бачите, змушена викидати, воно, мені здається, все. Хоча, може, і буде жити.
Ah kalbim ben senden çok çektim, söyle nedir bu hal? Anla sen delisin.
Буду сьогодні щастя. Аслан, от треба просто в землю лягти, да? Аслан, ні, ну ти зрозумів, да, що ти сьогодні митись підеш? Ася. На голки. Ну що тобі не кусає там? Ні, не колить? Це просто якесь чудо. Ну зразу підумайте, ну що? Ну що ж? Це ж вся земля зараз буде в мене всюди.
Ah kalbim ben senden çok çektim, söyle nedir bu hal? Anla sen delisin delisin. Olma Ki böyle çarpılmaz ki çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin.
Подивіться, це називається свинка Аслан. От йому добре, да, в землі, от ми там розляглися, все. Це ми так допомагаємо мамі. Просто все на себе бере. Мама, я все те, що залишиться, всю землю вберу в себе. І потім рознесу це по цілій квартирі, да, синочка? В вухах вже вся земля. Підеш зараз митися, Аслан. Будеш митися. Господі, там же просто кілограми землі. Нащо ти туди понасовував? Мама, ти нічого не розумієш? Це така задумка. Я поняла, що це така задумка. Знаєте, це називається алоєвий свинарник. Тому що ми з Асією просто, що він, що я. Порозносили, ну я, правда, не розносила. Це ця капуста все порозкидала. Бачите, скільки? Буду зараз замотувати фольгу і класти на 2 тижні в холодильник. І тоді можна вже видавлювати буде сік, тоді він буде корисний. І в косметичних цілях промазати лице. Я ще добре перечитаю, але так не можна його відразу сік вижимати, тому що це може зашкодити здоров'ю. А саме 10, 7-10 днів. Хтось пише 2 тижні, краще покласти в холодильник. А Аслан вже зайнятий, все. У нього там полювання почалося. Ой, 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 полетіла пташечка, все. А він тут. Капуста маленька мама.
Асланушка, ти не котик, ти не котик, ти свинятко. Ти не бачиш, що там землі куча? Ні? Серйозно? Я так розумію, чим більше землі, тим краще, да? Сина, піднімай ту дубку малу. Мама прибирає. Ася! Аслана, давай уходь. Угу, воюєм.
А, ти тут, боже милий.
І мами гарний такий принц маленький. Хто це? Асланушка купається. Асланушка всю землю сьогодні на себе забрав, вуха понатикував, куди тільки можна. Це зараз ми вимиваємось, да, сина? В результаті, що ми маємо? Мокрий Аслан. Ну, чесно вам скажу, я мила всю квартиру, а тоді тільки вже його. Ну, то він тепер сушиться і сам вилизує себе. Ну, так, напевно, я не знаю, мокрий і вилизувати. Це все також перемиваю я завжди, коли прибирання роблю. Оце піде Танюші, це її вазон великий, а це все вдома залишається. Якщо комусь треба, звертайтеся. І взагалі пишіть, якщо комусь треба алої, я думаю, вона розростеться, на наступний раз ще більше можу роздавати. Оце піде Васам, а це Оля забере. Зараз нема часу, то я пізніше замотаю фольгу і покладу в холодильник. От стільки великих залишилося. Напевно, 5 чи 6. Все, Аслан робота. Я його на сонечку поставила, щоб швидше висох. Да? Красунчик? Ася.
Такий гарний хлопчик мамин. Серйозно, фонтани працюють вночі. А я ж думаю, чому вони вдень не працюють? Тому що вони вночі працюють. Ось там музиканти грають, дідусі, бабусі сидять, відпочивають на лавці. Давно ми з вами не гуляли по вечірньому Капали Йол. Нагадую, що тут є старий базар для туристів, тобто всі брендові речі. І я здивована, тому що зазвичай ось такі, як сказати, вагончики, ну, вони до обіду, да? Ну, добре, до 5, а це і до ночі, тому що, ну, не всі люди можуть зайти в ресторан. Це дорого, по-перше. По-друге, не завжди є час. Якщо у вас один день, щоб купити все в Анталії, зазвичай так і роблять. Тому що люди живуть в Кемері чи в Текірова, вони приїхали і цілий день вони їдуть вже по магазинам. І, чесно кажучи, сідати десь в ресторані, поки принесуть, поки 5:25, на ходу взяв булочку і побіг. Топчу кебаб. Звичайно, о 8 годині вечора вже не так багато великий вибір тут, але тут дуже смачні м'ясні страви готують, просто супер. Він такий непомітненький, я колись його вам знімала, але просто нагадую, тому що там реально смачно готують, будь ласка. Полуниця 40 лір, а оця зелена алича 60. Ну це хлопчик вже накрутив, ти добре, я так дивлюся, ціну, тому що вечір. Не дивуйтесь, що курс став гірший, тому що все-таки вже приближається до ночі і, звичайно, буде гірший курс. Ще поганий курс у неділю, не потрібно все день міняти гроші. Зараз через те, що одна стадія виборів закінчилась, а друга ще не настала, притримується євро і долар. І ще нема такого падіння лір, і тому все одно роблять дуже велику різницю, щоб потім, ну, не втратити тим же самим обмінникам. Ви пам'ятаєте, міні-що, ви проходите оцей вітамінний бар, тут смачно готують соки. І отак проходите туди, і там можна взяти чай за 7,50, якщо я не помиляюсь, і булочки смачні, дуже смачна випічка за 8 лір. Господи, я ж недавно йшла. Вже, будь ласка, вже будують щось нове. Будь ласка, ще один магазин солодощів. І навпроти ще один магазин солодощів. Чому так популярно стало? Колись такого не було, чесно. Був один магазин на всю вулицю, все. Напевно, тому що туристи купують. Тому аптеки зачинені, вони працюють лише до 6 години. Якщо чергова, тоді буде відчинена. І у неділю всі аптеки, крім чергових, зачинені. Я вам казала, що в цьому магазині постійно купа людей, але в день, коли ми йдемо, то цього не видно. А ось ввечері вже краще видно.
Ну, так, підходите, міряєте. Все на чесність, тому що, ну, у них вистачає продавців, щоб стояти тут і контролювати. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. І, звичайно, бажаю вам миру в душі, любові, благодаті, мудрості і слава Україні, слава нашим героям. І я всім нам бажаю швидкої перемоги Україні. Цілую вас.
Дорога родина, шановні молодята, вітаю вас на вашому новоспеченому кораблі, який скоро попливе отуда за двері в подружнє життя під назвою «Хай Бог милує». Відставити сміх, наречена доця, я б на твоєму місці тут не хіхікала, бо ти ще до мене прийдеш. Чого? За справкою про розлучення, коли отой дятел тебе задовбе. Так що давай не будем, окей? Угу. Наречений, чи готові ви взяти отого жінку, терпіти всі її 350 настроїв на день і знати, що хайлайтер то не новий вид хвороби? Та? Тобі підсипали щось? Моргни. Окей. Наречена, чи готові ви взяти отого кордуплика, господи, де ти його знайшла? Я не поняла, чого воно таке маленьке, воно каші не їло, чи що? Господи, прости. Чи готові ви взяти його, терпіти всі його носки, труси і попукування? Та? Повністю відбита. Бачив Бог, я не хотіла, але я оголошую вас чоловіком та дружиною. Смійся, смійся, доця, смійся, смійся. Сьогодні він тебе називає зайчик. Через тиждень ти вже будеш ідіотка. Згадаєш мої слова, так що давай не будем. Що ти стоїш? Піднімай фату. О Боже! А молода вже не молода. Прошу поцілуватися.